Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тридцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Задушня субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого апостола Андроніка і тих, що з ним. У своєму посланні до римлян святий апостол Павло пише: «Вітайте Андроніка та Юнію, родичів моїх і співв'язнів, що є визначні між апостолами, які випередили мене в Христі». Андронік був одним із сімдесяти христових учнів. Він відзначався великою ревністю у проповідуванні Христової віри. У цьому Андронікові допомагала його дружина Юнія, котра була сповнена апостольського духа. У списку Доротея про Андроніка говориться, що він був єпископом Панонії. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з двадцять першої глави, з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий стишок, де є такі слова. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш мене більш, ніж оці?» «Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовив йому: паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене. Той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди, та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: «Господи, а цей що? Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оте свідчить і який оте написав. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не змістив би написаних книг. Амінь.
Святий апостол Петро в сьогоднішньому євангельському читанню проходить співбесіду, щоб стати пастирем Христового стада на землі. Єдиною умовою кваліфікації була любов до Христа, яку апостол Петро засвідчив спочатку словами, потім вчинками, а наостанок ще й мученицькою смертю. Кваліфікація овець Христового стада така сама, що й пастуха – любов до Бога та до своїх ближніх. Об'єднані такою любов'ю християни творять єдність Христової церкви на землі, а точніше сказати, творять правдиву церкву, яка не обмежена ні традицією, ані чиїмось баченням, ані політичною необхідністю даного часу.
Час – дивовижна штука, його так мало, коли запізнюєшся, і так багато, коли чекаєш. Ленні Кравіц.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.